Як кожен знак зодіаку поводить себе на вечірках. Овен. Овен завжди приймає запрошення на вечірку з великим ентузіазмом, одразу ж уявляючи, як це буде весело. Він із задоволенням допомагає з організацією і навіть уявляє свій образ. Проте, якщо до події залишається багато часу, його запал може згаснути. Овни не люблять будувати довгострокових планів, тому можуть просто забути про вечірку. Якщо ж він все-таки прийде, то одразу стане душею компанії. Овен не боїться брати участь навіть у найбезглуздіших конкурсах і завжди готовий допомогти по господарству. Його гасло «за будь-який рух», але він не завжди контролює свій вогняний темперамент, тому може легко вплутатися в конфлікт. Щоб цього уникнути, краще організувати вечірку в клубі, де він зможе виплеснути всю енергію в танцмайданчику. Телець. На відміну від овна, телець буде дуже довго вагатися, перш ніж прийме запрошення на вечірку. Краще запрошувати його в останній момент, щоб він не встиг придумати причину для відмови. На самій вечірці телець шукає не яскравих вражень, а комфорту. Він спокійно влаштується в кріслі і буде готовий вислухати будь-кого, кому потрібна підтримка. Хоча в організації вечірки від нього не так багато користі, на самій події він на вагу золота. Телець легко впорається з горою брудного посуду або заспокоїть дуже активних гостей. Щоб він був в захваті, подбайте про гарну їжу, адже тельці – це відомі гурмани. Вони обожнюють розкіш, тому ідеальним варіантом буде вечірки в кафе або в ресторані. Близнюки. Близнюки – це справжні королі вечірок. Вони приймають запрошення одразу, не думаючи навіть про час чи місце. Їх цікавить лише хороша компанія. Вони не лише самі радіють майбутній події, а й активно агітують інших, щоб зібралося якомога більше людей. Однак непостійність – це їхня риса, тому вони все ж можуть пропустити вечірку. Якщо близнюки з'являються, то розважати їх не доведеться. Вони просто обожнюють спілкування, тому не залишаються на самоті ані на секунду. Вони цікавляться усіма новинами, а потім миттєво діляться ними в соцмережах. Ці активні люди можуть розворушити навіть найнуднішу компанію і перетворити мляву вечірку на справжнє свято. Рак. Раків дуже важко витягнути з дому, де його чекає затишне ліжко і ноутбук. Тому, якщо хочете запросити його на вечірку, готуйтеся заздалегідь. Раку потрібно знати все – кількість гостей, заплановані конкурси і навіть місце, де він буде ночувати. Будьте готові до найнесподіваніших питань, адже він буде чіплятися за будь-яку дрібницю, щоб тільки не йти. На вечірці він знайде покірного слухача, скоріш за все ним опиниться телець, і не відпустить його, доки не розкаже історію всього свого життя. Такі гості просто необхідні, тому що саме раки своїми історіями можуть розворушити скромнях, які тихо сидять по кутках. Лев. Жодна вечірка не обійдеться без лева, якщо вона планується стати незабутньою. Ці люди завжди піклуються про інших. Засумував телець у кріслі, рак втомив бідолагу тельця своїми монологами. Овен готовий напасти на надто активних близнюків? Лев прийде на допомогу всім і відновить мир у компанії. Єдина його вимога – це визнання. Будь-які, навіть незначні компліменти можуть надихнути лева на такі вчинки, що про цю вечірку ще довго будуть розповідати легенди. Діви. Діви потребують не менше деталей про вечірку, ніж рак. Але якщо раку вони потрібні для того, щоб придумати причину для відмови, то діві, щоб у всьому був порядок. На запрошення вона відповість «я подумаю». Зрештою, діва прийде, тому що вона миролюбна і не хоче ображати своєю відмовою господаря. З гостями діва уважна і мила, але намагається тримати дистанцію. Незважаючи на свою доброзичливість, вона не промовчить і дасть відсіч кривдникові. З дівами потрібно бути обережними. Але якщо вечірка пройде ідеально, вона буде першою, хто організує продовження. Терези. Терези – природжені дипломати, тому завжди з радістю приймають будь-які запрошення, особливо якщо там буде багато людей. Вони справжні майстри флірту. Якщо дівчат на вашій вечірці значно більше, і ви боїтесь, що вони засумують, сміливо запрошуйте хлопців терезів. Терези обдаровують усіх компліментами, багато посміхаються, жартують і створюють позитивну атмосферу. Скорпіон. На відміну від терезів, скорпіон одразу чесно скаже, чи цікава йому ця вечірка. Все залежить від того, як ви подасте інформацію. Скорпіони – чудові психологи. Якщо ви налаштовані позитивно і впевнені, що все пройде добре, він не тільки із задоволенням прийме запрошення, а й допоможе. Але, на відміну від овна, скорпіона про це потрібно попросити. На вечірці скорпіон не стоятиме в кутку, у нього чудове почуття гумору, тому він легко приєднується до незнайомої компанії. Стрілець. Стрілець – один із найтовариськіших знаків. Запрошення на вечірку він приймає з великим ентузіазмом, але на відміну від близнюків поцікавиться, хто буде. Стрільця приваблюють люди, які можуть його здивувати і навчити чомусь новому. Якщо йому вдасться знайти таку людину, він по-справжньому загориться і перетворить все навколо на свято. Стрільцю неважко розговорити будь-кого. Якщо ж спілкування не вийде, він миролюбно відійде вбік.
не доводячи до конфлікту. Стрілець підтримає будь-яку ініціативу, чи то запальні танці, чи то конкурс читачів. Він бажаний гість на будь-якій вечірці. Козеріг. Що стосується організації вечірок, Козерогу немає рівних. Але як гість він поводиться зовсім інакше. Його важко назвати душею компанії. Зазвичай на вечірці він знаходить двох-трьох людей зі схожими захопленнями і проводить з ними весь вечір. Єдина слабкість Козерога – це танці. Почувши класну музику, він втрачає над собою контроль і кидається в танці. І зазвичай у нього це чудово виходить. Тому, якщо вашим вечіркам не вистачає гарячих танців, козероги обов'язково повинні бути серед ваших гостей. Водолій. Дізнавшись про вечірку, водолій запитає лише одне – де і коли. Причому місце йому потрібно знати лише для того, щоб розуміти, куди йти. В іншому локація не має значення. Це може бути як крутий клуб, гуртожиток або ж ліс. Позитивні та комунікабельні водолії дійсно люблять вечірки, а вечірки – їх. Однак у розпалі вечора на водолія може щось найти, і він несподівано засумує в кутку. Але не хвилюйтеся, це триватиме недовго. Вже за п'ятнадцять хвилин він буде танцювати разом з Козерогом або змагатися з Овном у конкурсах. Риби. Риби – один із найнерішучих знаків зодіаку. Над запрошенням вони будуть думати довго. Скоротити час очікування можна, сказавши, що вечірка буде проходити на відкритому повітрі. В цьому випадку риби просто не зможуть встояти. Передбачити, як вони поводитимуться на вечірці, неможливо. В залежності від настрою, риби можуть бути як в центрі уваги, так і скромно відпочивати на самоті. І в обох випадках вони почуватимуться однаково комфортно. Напишіть в коментарях, хто ви по знаку зодіаку і як ви поводите себе на вечірках. Якщо вам сподобалося, обов'язково поділіться цим відео з друзями. Ще більше відео ви знайдете на каналі. Спеціально для вас там зібрані унікальні відео, які розкриють самі неймовірні таємниці вашої особистості. А щоб не пропустити нові і самі унікальні гороскопи по знаку зодіаку, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Ви були на каналі Магія Знаків. До зустрічі у наступних відео.